Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після ударів по Чернігову масована помста. Українські пілоти в небі, сорок бортів, ризик був страшенний, втім Москва горить. Потужні вибухи, масовані залпи наземних систем, дронів та авіації. Десятки загиблих окупантів за ці дві години. Пролунали вибухи в Москві на чотирьох аеродромах одразу. Вели план ковьор, літаки не літають, столицю Ерефії паралізувало. Удар був по комплексах та ракетах «Іскандер», які прибували на аеродроми Р Ф та привозили нові партії дронів Внуково, Шереметьєво, Домодєдово у вогні. Пише телеграм-канал «Топор помсти» в той же час. Партизани опублікували відео пуску далекобійної ракети українського виробництва, натякнувши, що така зброя може бути використана для чергових ударів по військовим об'єктам Р Ф. Зазначимо, Україна закінчила модернізувати протикорабельну ракету «Нептун» на сто кілометрів, щоб мати змогу вражати цілі у Москві та інших віддалених місцях Росії. Про це повідомляє проєкт The War Zone, посилаючись на відомості представника Українського міністерства оборони. За словами співрозмовника, Київ має плани зрештою завдати удару по Москві та інших об'єктах усередині Р Ф за допомогою варіантів ракети «Нептун», модифікованих на боєприпаси класу «Земля-Земля». Посадовець зазначив, що атаку на російський зенітно-ракетний комплекс С чотириста «Тріумф» в районі села Оленівка у тимчасово окупованому Криму одинадцятого квітня було на сто відсотків здійснено модифікованим «Нептуном». Є плани, додав представник МО, в підсумку завдати удару по Москві та інших об'єктах всередині Росії за допомогою «Нептуна», пише The War Zone. Україна продовжує бити по об'єктах ворога у Росії, які використовуються для війни проти нашої держави. Як зазначив конгресмен С Ш А, Путіну необхідно добряче втерти носа. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю. Порох, залізо, снаряди складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації. І не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів. Зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися в Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на дев'яносто відсотків залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.